Всім доброго дня! Мене звуть Ланько Наталія і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу вас привітати першим ділом зі святом 8 березня, побажати вам мирного неба, щоб ваші рідні і близькі були здорові і були близько до вас. Ще хочу побажати вам спокою <laughs> по можливості. І для того, щоб ми більш-менш могли існувати спокійно, я пропоную <laughs> новий зразочок. Бо в мене, наприклад, в'язання дуже і дуже заспокоює і налаштовує на майбутнє. Бо коли я думаю, що ж мені там зв'язати, я трошечки відвлікаюсь. Тож, до візерунку. Ось такий зігзаг. Він мені дуже сподобався. І на Pinterest, от я вам показую, є ось такий светрик, я побачила. Це не зовсім такий зигзаг, як я вам зараз пропоную, але, тим не менш, цей зигзаг, він сам рапорт значно більше, вище, ніж той зигзаг, який я вам зараз пропоную. Цей зигзаг, мені здається, більше підійде для шапок, для якихось дитячих виробів. Хоча, ну от, в такий светр мені дуже сподобалась ідея кокетки. Бачите, воно ж не повністю, зараз я витягну спицю. Тут йде ось до сих пор зигзаг, а далі йде лицьова гладь. І мені ця історія дуже сподобалася. Я, мабуть, от я думаю, де ж взяти руки допоміжні <laughs> і час, щоб ще й такий светр зв'язати. Але вам я зараз його хочу запропонувати. Тож, я зараз вам дам ось рапорт цього візерунку 12 петель. І якщо не рахувати виворотні ряди, то 11 рядів, бо в виворотніх рядах в'яжемо по візерунку. Робіть скрін, якщо комусь потрібно. І починаємо вчитись в'язати. Як ви бачите, 12 петель рапорт у нас і 2 петлі у нас кромкові, вибачте. Трошечки, по ходу переучуюсь. І так, я набрала 14 петель.
14 петель я набрала на спицю. Да, до речі, забула вам сказати, що ось тут два рапорта в висоту. Оце лице нашого візерунку, а ось це виворотня сторона. Як ви бачите, вони однакові, що дуже-дуже має значення при в'язанні тих же шарфів. Мені здається, що для чоловічого шарфа чи для снуда це взагалі було би супер. І так, я набрала 12 петель плюс 2 петлі кромкові, і це буде рапорт. Першу кромкову я знімаю і прив'язую 3 лицьові петлі. Одна, друга, третя лицьова петля. Далі я прив'язую 5 виворотніх петель. Ось все по схемі. 5 виворотніх петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Далі у нас 3 лицьові петлі. Одна, друга, третя лицьова петля. Одна виворотня і кромкова. Одна виворотня і кромкова. Кромкові я майже завжди в'яжу виворотні. І виворотній ряд ми в'яжемо за малюнком. Тут у мене виходить лицьова, 3 виворотні, одна, друга, третя, 5 лицьових, одна, друга, третя, четверта, п'ята, 3 виворотні, одна, друга, третя і кромкова. Переходимо до третього ряду. Третій ряд кромкова, одна виворотня. Кромкова зняли. І одна перша йде виворотня петля. Потім йде 3 лицьові. Одна, друга, третя лицьова, 3 виворотні.
Одна, друга, третя виворотня, три лицьові. Одна, друга, третя, дві виворотні і кромкова. Дві виворотні, одна, друга і кромкова. Розгортаємось і в'яжемо за малюнком виворотній ряд. Кромкову знімаємо, лицьова, друга лицьова, потім три виворотні, раз, два, три. Потім у нас йдуть лицьові. Одна, друга, третя, потім три виворотні. Одна, друга, третя. І в мене, здається, виворотня, чи лицьова, чи виворотня. Це в нас який ряд був третій? Ні, тут буде лицьова. І кромкова. П'ятий ряд. Кромкова, дві виворотні. Кромкова, дві виворотні. Одна, друга. Три лицьові підряд. Одна, друга, третя. Одна виворотня. Одна виворотня. Три лицьові. Одна, друга, третя. І три виворотні. Одна, друга, третя. Кромкова. Розгортаємось. В'яжемо лицьові за малюнком 3. Три лицьові, три виворотні. Одна, друга, третя. Одна лицьова і три виворотні. Одна, друга, третя. І Дві лицьові. Одна, друга і кромкова. Так, у нас сьомий ряд. Кромкову знімаємо, три виворотні подряд. Кромкову зняли, підряд три виворотні. Одна, друга, третя. Далі в нас 5 лицьових. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. 5 лицьових підряд. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Три виворотні, три виворотні підряд. Одна, друга, третя, три виворотні, одна лицьова і кромкова. Лицьова і кромкова. Розгортаємось. Виворотній ряд в'яжемо по малюнку. Зняли кромкову, виворотня, три лицьові. Одна, друга, третя. Три виворотні. Одна, ой, друга, третя. Вибачте, тут 5, мабуть. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ось так. Потім три лицьові. Одна, друга, третя і кромкова. В нас дев'ятий ряд. Кромкова, лицьову знімаємо. Кромкова. Зняли кромкову, лицьову пров'язуємо. Лицьову пров'язали. Три виворотні. Одна, друга, третя. Три лицьові. Одна, друга, третя. Три виворотні. Одна, друга, третя і дві лицьові. Одна, друга, кромкова. Виворотній по малюнку.
І останній ряд нашого рапорту, він 11. Кромкову знімаємо, пров'язуємо дві лицьові. Кромкову знімаємо, пров'язуємо дві лицьові. Потім три виворотні. Одна, друга, третя. Потім лицьова, три виворотні. Одна, друга, третя і три лицьові. Одна, друга, третя. І кромку ми пров'язуємо. Виворотній ряд ми пров'язуємо за малюнком. Ось що в нас вийшло. Оце рапорт. Якщо взяти більше рапортів, ось що в нас виходить. Як на мене, дуже симпатично. І хочу вам сказати, що якщо ви хочете в'язати цей візерунок по колу, він в'яжеться саме ось так, без всяких там допоміжних якихось премудростей. Я перевірила, він таки по цій схемі в'яжеться по колу. Ну, звісно, вам не потрібні дві кромкові петлі. Ви просто змикаєтесь в коло і в'яжете по колу. Тож, я ще разочок всіх вітаю з святом. Бажаю мира, бажаю благополуччя, бажаю всього самого-самого найкращого, рівних вам петелек, натхнення. І якщо у вас є якісь запитання, пишіть, я залюбки на них відповім. До побачення!